Григорій Сковорода, Фабула. Як тільки сонце вечір запалило, і небо скрізь прозоро затемніло, на ньому зорі блиснули прекрасні, як камені коштовні, алмазні. І Фалес тут крикнув: "Гейно, бабо, люба!" Чого це, баба, розпустив ти губи? Набридло, бабо, на одному місці, хотілося б до зір мені полізти. Потюпала вперед стара із хати, а слідом мудрість суне дурнувата. Зійшли угору, стали на просторі, звідкіль дивитись зручно і на зорі. Та мудрість впала і забила вухо. "Ой, бабо, вже гукає, чути туго. Чого тебе туди понесло, діду? Поліз сюди, то вже тримайся сліду." Не може і канави розпізнати, а лізе в небо зорі рахувати. Додому баба повела старого, та вуха він таки позбувся одного.